У професійний день святкова атмосфера. У цьому залі збори на поділля центр традиційні щотижня, але робочі. У професійний день тут посмішки, квіти, аплодисменти, нагороди, компліменти. За останні тиждень ми відкрили мало. Щодень ви бачили, як твориться телерадіо простір Хмельниччини зсередини. Та це лише невелика частина нашого секрету, традиції та історія. Багаті. Важко уявити, що 20 років тому були лише амбіції ентузіастів, які взялися створювати місцеве телебачення, і їм це вдалося. Кажуть, був 1991 рік кілька людей: одна відеокамера, один відеомагнітофон, а ще велике бажання й віра в успіх справи. І з тих пір пішло, поїхало. Євген Семенюк на Поділля центр з перших днів його заснування, і з того часу каже ні дня без нього. Той, хто хоч раз спробував цієї магії кадру, магії бачення, а не тільки слуху, той вже прикований до цієї галяри назавжди. Було усяке з посмішкою. Згадує ні дня без репортажу, жодного дня без передачі. Це були надзвичайно цікаві дні. Це було зародження телебачення. Боже, який ентузіазм! Яке ж було бажання розказати нашим хмельничанам про всі ті події, які відбуваються в нашому місті, в області? Ініціатор створення та перший директор ТРК Анатолій Трачук про заснування та перші дні діяльності Поділля центр може говорити безкінечно. Воно й зрозуміло нинішнє телебачення, реалізована мрія його особисто та тодішніх однодумців. Коли це починалося, коли бачив ентузіазм тих людей, яких сам же залучив до створення телестудії, телебачення, до перших робіт в ефірі, коли люди відгукуються захопленням, спостерігають за тими передачами і відгуки, і телефонні дзвінки, і так далі. І так далі, звичайно, що це надихало. Олена Павлюк зізнається, телебачення в життя увірвалося випадково. Пригадує, коли перший раз з'явилася на екрані, вінкнули в 19 годині телевізор. Виходить інформаційний випуск, тоді він мав назву Факт. Добрий вечір. В студії Олена Павлюк. Мама як тримала прасочку, так і сіла в крісто і каже: от тільки там тебе ще не було. І тепер безподілля центр уже ніяк. Олена Дмитрівна каже, у телебачення своя магія, і щоб оцінити та збагнути на всі 100 і плюс 1, її потрібно спробувати. Я не могла навіть мріяти, що я колись потраплю на телебачення. Ну тому що телебачення і не було у нас на Хмельниччині, а їхати кудись до Києва ми розуміли, що це просто нереально. І тому я вважаю, що це доля, яка просто от змінила хід моєї історії. Володимирська 92 могла і не бути такою звичною для всіх адресою телерадіокомпанії «Поділля Центр. Але у 91-му році збіг унікальних обставин та наполегливість вірних і відданих своїй справі людей подарували Хмельниччині обласне державне телебачення. І таким воно є тепер. У кожного своя тема, свої повноваження, у кожного свої амбіції. Але люди, для яких створюється продукт мовлення, одні. Колектив поділля Центр знає це добре. Олексій Ленко, Віктор Кривий, Олександр Галян подільська панорама.